Вітання шановним прихильникам одного з найбільших аматорських турнірів України – Кубку еф ка «Універ». Вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». двадцять восьмий розіграш змагань впевнено наближається до завершення, тож боротьба з кожним тижнем стає все цікавішою. У чотирнадцятому турі стали відомі імена півфіналістів у багатьох лігах, а сам тур подарував немало несподіванок, перемог та поразок. Починаємо традиційно з вищої ліги. У вищій лізі Нікарс отримав тактично і психологічно важливу перемогу над одним із головних претендентів на золоті медалі – командою «Віва Кап». Вже на четвертій хвилині Замятін відкрив рахунок, а згодом Бутенко точним ударом подвоїв перевагу команди. У першому таймі Батагов зумів відіграти один м'яч, а на тридцятій хвилині Воронько взагалі повернув на табло нічию. Тим не менш, Нікарс, що мав козирі у рукаві, протягом двох хвилин Храбров та Замятін перетворили рахунок на чотири два й довели матч до перемоги. Хоча в останні хвилини довелося добряче понервувати, особливо після голу Олончакова. У іншому матчі Жилстрой два без зайвих проблем розібрався з галереєю та довів свій клас. Подзолков та Мартишов відзначилися у першому таймі, а вже після перерви поділили цю перемогу на двох. Протягом одного тайму вони по черзі забили ще по чотири м'ячі, а от суперник спромігся лише двічі уразити ворота майбутніх фіналістів.
Э, последнюю игру, которую мы сыграли с Вивакапом, мы к ней очень серьезно готовились, потому что в психологическом плане нам нужен подъем, а для этого нужно было выигрывать. Тем более Вивакап команда, которая претендует на первое место, она больше, чем другие, так как у них более стабильный состав. Поэтому очень приятно, что мы настроились на эту игру и действительно выдали хороший матч и одержали победу. Всегда приятно, когда забиваешь первым. Если, например, мы не забили, а забили нам, очень тяжело против такой команды, как Вивакап, выходить и уже в самом начале пропуская гол. То есть нужно уже отыграться и еще забить гол, чтобы выиграть этот матч. А так быстрый гол как-то, наверное, ошарашил их и наоборот У нас появились крылья, мы понимаем, что можем, и смогли уже диктовать свои условия игры. Ну и, как получается, грубо говоря, не выпустили их и до конца.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Тим часом Вірола, здається, зовсім опустила руки. Для Стройінвесту цей матч був безперечно важливим, проте рахунку вісім один мало хто очікував. Початок розгрому поклав гол Туско на шостій хвилині, а рівно за десять хвилин Чубенко подвоїв перевагу Стройінвесту, і команда послабила хватку. Вірола зуміла на мить перехопити ініціативу та піти на перерву, поступаючись лише в один м'яч. А у другому таймі Стройінвест продовжив домінувати, по два голи забили Ареф'єв та Леосенко, а ще по голу до загального рахунку додали Чесноков та Тимченко. Підсумкова турнірна таблиця Вищої ліги виглядає наступним чином. Тепер нас очікують півфінальні матчі Віва Кап Стройінвест та Жилстрой два Нік Арс. У першій лізі нарешті закінчився перший етап змагань, і всі команди визначилися зі своїми позиціями перед початком фінальних ігор за місця. Наприклад, Медіа, для якої результат чотирнадцятого туру не мав значення, завершила свій поєдинок проти команди ФЕТ в нічию один один. У середині першого тайму Чіркін змусив лідера відіграватися, а вже за дві хвилини Чернишов зрівняв рахунок, який у підсумку так і не змінився. Найнесподіванішим тут виглядає перемога другої команди «Локомотива», яка розгромила Т Ц Р П з рахунком вісім один. Вже у перші десять хвилин Єфименко та Виставний поразово розписалися у воротах суперника та забезпечили залізничникам комфортну перевагу. У середині другого тайму Т Ц Р П вдалося відіграти один м'яч, проте за декілька хвилин Дубіч знову поновив розрив. В останні хвилини матчу «Локомотив два» без проблем зберіг потрібну перевагу, а от Т Ц Р П, кинувшись в атаку, отримали протягом п'яти хвилин більше голів, ніж у минулих шести матчах. вісім один у підсумку. Чотири кімнати два впевнено розпочали матч проти аутсайдера першої ліги та забили ворота хладотехніки вже на п'ятій хвилині. Рівно стільки ж часу знадобилося, аби Кабак подвоїв рахунок, а ближче до перерви команди ще раз обмінялися голами. Після перерви чотири кімнати два швидко забезпечили собі необхідний гандикап силами Бірюкова, Остапенко та Кабака, а вже тоді дозволили пограти й супернику. Той встиг за п'ятнадцять хвилин забити тричі, зробивши рахунок майже бойовим сім чотири.
І востаннє пропонуємо поглянути на турнірну таблицю першої ліги. З наступного тижня чотири кімнати два спробують взяти фінал у медіа, Локомотив два знову зустрінеться з Т Ц Р П, ФЕД зіграє з К В Б О, а Хладотехніка спробує довести, що опинилася останньою помилково. У другій лізі у розпалі стадія плей-офф. Найбільш несподіваним результатом після чотирнадцятого туру тут виглядає поразка «Тандем Плюс». У матчі проти Хенкеля Сосненко на вісімнадцятій хвилині змусив пивоварів відіграватися, з чим команда змогла впоратись лише на початку другої половини, коли Чертьонков зрівняв рахунок. Втім, нічия протрималася лише декілька хвилин. Сашенко вже на тридцять другій хвилині повернув першість команді Хенкель, яка зуміла довести матч до перемоги два один. Безкомпромісною була боротьба між «Авангардом» та Х М Т Т С два. У самому дебюті матчу Синчук вивів «Авангард» вперед, а відігратися вдалося лише на початку другого тайму. Після цього Городнюк схилив чашу терезів вже на бік Х М Т Т С два. Але найцікавіше відбулося наприкінці матчу. За п'ять хвилин до кінця команди ще раз обмінялися голами, після чого «Авангард» врятувався від поразки на останніх секундах, коли відзначився Воробйов. Це надихнуло «Авангард» на перемогу, а у серії післяматчевих пенальті саме четверта команда за підсумками боротьби у лігах вийшла переможцем. У третій лізі своя сенсація. Жирнов, який за підсумками першого кола опинився у другій п'ятірці, каменя на камені не залишив від команди «Банна хата», яка фінішувала третьою. Вже на першій хвилині Коравчук підкріпив наміри своєї команди голом, і це дало поштовх для нових атак на ворота «Банної хати». Таким чином, переможець був відомий ще у першому таймі, адже гравці Жернов встигли шість разів вразити ворота суперника, перш ніж піти відпочивати. Не змінилася ситуація і в другому таймі. У банної хати мало що виходило попереду навіть в п'ятьох. А от Жирнов постав у всій красі. Один лише воротар команди відзначився тричі. десять два у підсумку. Те ж саме можна сказати і про матч «Гранд Фасад» Украгрозапчастина, у якому друга команда ліги поступилася сьомій. Перший тайм суперники провели рівно, а відкрити рахунок вдалося лише на двадцять другій хвилині, коли забив Ємельянов. Такий розвиток подій не засмутив Украгрозапчастину, і Лукашенко ще до перерви поновив рівновагу. За п'ять хвилин до фінальної сирени Палкуц взагалі поставив Гранд Фасаду незручне становище, проте Карбовський на останній хвилині встиг врятувати ситуацію. Тим не менш, окрилена успіхом Украгрозапчастина виявилася куди точнішою у серії пенальті від свого опонента і здобули путівку у півфінал.
А от «Штурм» без проблем переграв свого сусіда по турнірній таблиці з рахунком чотири нуль. Перший м'яч у ворота два В влетів вже на п'ятнадцятій хвилині, а наступного разу вдалося забити лише наприкінці матчу. Коли рахунок став два нуль, Андріанов миттю збільшив перевагу «Штурму», а Мощенко за три хвилини встановив остаточний рахунок. Четверта ліга сюрпризів не подарувала. В усіх трьох парах перемогу одержали команди, що тиждень тому фінішували вище за своїх суперників. Матч між командами АК Мельники Квашин та Ростом завершився впевненою перемогою фаворитів та став справжнім бенефисом В'ячеслава Шевлякова. Він відкрив рахунок на десятій хвилині, а згодом ще чотири рази розписався у воротах суперника. Намагався не відставати від партнера і Сергій Долина, на його рахунку покер після перерви. Ще один м'яч додав Куц, а от Рост спромігся лише на гол престижу – десять один. Не пішла гра у «Імпульсу». У матчі проти ка еф ка п'ятнадцять команда пропустила гол на дев'ятій хвилині, а згодом ще двічі їх ворота вразив Набока. Другий тайм також розпочався для «Імпульсу» з пропущеного голу. Лише за рахунку нуль чотири вдалося забити вперше. Втім, картини гри це не змінило. Гравці ка еф ка п'ятнадцять продовжили створювати гольові моменти, а їх реалізацією займалися Кролевцов, Дмитрієв, Набока. Кінцівку матчу «Імпульс» може записати собі в актив, але до півфіналу крокує ка еф ка п'ятнадцять. Мівіна у своєму матчі проти команди Нацгвардії повела у рахунку вже на п'ятій хвилині, коли забив Ткаченко. Але розвинути успіх так і не вдалося. Натомість суперник на початку другої половини силами Купрієнка зрівняв рахунок та довів гру до серії післяматчевих ударів. Зі своїх спроб Нацгвардія змогла використати лише одну, а от гравці Мівіни забили тричі та святкували перемогу. У п'ятій лізі мало не припинив боротьбу за медалі Бівін. У матчі проти команди «Восток Маклер» він повів у рахунку на чотирнадцятій хвилині, проте в середині другого тайму команди обмінялися влучними пострілами. Перевага в один м'яч зберіглася, проте наполегливість «Восток Маклера» призвела до голу Федоркова, який встановив рахунок два два. Серія післяматчевих ударів також не одразу виявила сильнішого, втім Бівін таки забив на один м'яч більше за суперника. Неабияку волю до перемоги продемонструвала команда дабл ю три, яка повністю декласувала Квадр, не підпустивши їх до власних воріт. Якщо у першому таймі Квадр дозволив собі пропустити лише двічі, то друга половина стала для команди справжнім кошмаром. Сенченко доволі швидко оформив хет-трик, далі до нього приєдналися Вдова Рейзе та Солошенко, які відзначилися двічі, а фінальним акордом стали ще два голи у ворота Квадру, який так і не зумів довести бодай одну свою атаку до голу. Підсумок дев'ять нуль.
Остання зустріч Вікторії та Dream Team завершилася бойовою нічиєю три три. Втім, вже з цими вихідними гравці Dream Team довели справу до кінця. На восьмій хвилині Кушимов відкрив рахунок, щоправда, Вікторія за декілька атак поновила паритет. У другому тайму Ільгов та Шевчук з перших хвилин повернули першій своїй команді, а Гришин точним ударом зробив рахунок чотири один. Десяти хвилин вистачило Вікторії лише щоб підсолити поразку чотири два. Клондайк, який у шостій лізі Бі демонстрував непогані результати, продовжив перемагати і у плей-офф. На заваді не стала навіть команда «Ехо», яка фінішувала у таблиці третьою. Лазарєв на одинадцятій хвилині відкрив рахунок, а вже за декілька хвилин двічі забив Шипілов. Перед самою перервою Купріянов зробив рахунок чотири нуль, і за результат можна було б не переживати. Такий гандикап у першому таймі допоміг Клондайку впевнено довести матч до перемоги, але перед цим на команду очікував насичений фінал матчу. В останні десять хвилин нарешті двічі забила команда «Ехо», проте і це не наблизило їх до суперника. Адже Клондайк відправив у ворота опонента ще чотири м'ячі – вісім два. Сусіди по таблиці Слобода та Порєзка крапка нет мали приблизно однакові шанси на прохід далі, але Слободі вдалося дотиснути суперника. На двадцять п'ятій хвилині Тильний відкрив рахунок у матчі, а у другому таймі він же збільшив перевагу Слободи. За п'ять хвилин до фінальної сирени Горбенко встиг відіграти один м'яч, але замість другого Порєзка крапка нет пропустила ще раз під завісу матчу. Усі питання потім зняв Каслін. три один. У сьомій лізі Team International зміг дати бій команді Intetics, яка мало не зупинилася в боротьбі за золото. Вже на другій хвилині Бусенко вивів Intetics вперед, проте одна з атак суперника незадовго до перерви закінчилася автоголом Осмачка, і рахунок став рівним. У другому таймі Бусенко знову наблизив свою команду до перемоги, але цього разу Team International вдалося зрівняти рахунок вже за хвилину. Серія післяматчевих пенальті стала однією з найдовших у цьому турі, але Intetics все ж зумів вибороти перемогу. Хартрон Аркос відкрив рахунок у матчі проти Бум-Експресу, але за лічені хвилини двічі пропустив у відповідь від Гайбеля та Волкова. Ще до перерви команда встигла повернути собі першість та гідно тримала необхідний рахунок у другому таймі. Тільки-но Бум-Експрес кинувся виправляти ситуацію наприкінці зустрічі, як Аблаєв, Костенко, Подойніцин один за одним збільшили відрив від суперника шість три.
ЮНІСЕФ рішуче розпочав матч проти фармкомпанії «Здоров'я», але виявилося, що вистачило їх лише на перші десять хвилин. Після двох пропущених голів фармацевти взялися за справу, а Ярош ще до перерви оформив хет-трик. У другому таймі команди обмінялися голами в дебюті, а вирішальними стали два голи Данилюка, який встановив остаточний рахунок шість три. Перші матчі плей-офф восьмої ліги запам'ятались насамперед перемогою команди «Маяк Березівка», яка зуміла впоратися з одним із фаворитів ліги командою «Циклом». На сімнадцятій хвилині матчу Кобзар звично вивів «Циклом» вперед, і рахунок один нуль протримався до середини матчу. На тридцять сьомій хвилині Набока подвоїв перевагу команди, проте тут «Маяк» почав діяти. Протягом шести хвилин Мартинюк та Стрюк зрівняли рахунок, а у післяматчевій лотереї точнішими виявилися гравці «Маяка» та схибили лише раз. Прем'єр пропустив гол у середині першої половини, а до того ж розгубив концентрацію в останні п'ять хвилин першого тайму. Саме тоді «Фонарь» швидко організував три результативних випади на ворота суперника, і команди пішли відпочивати за рахунку чотири один. У другому таймі прем'єр мав серйозні наміри відігратися. Хвостенко та Лесик наблизили команди до бажаної мети, але вчасно активізувався «Фонарь». У підсумку голи Семенкова та Фрусовича забезпечили перемогу з рахунком шість чотири. Бік Хаус розпочав свій матч проти Еліти Спорт із забитого голу, але довго втримувати перевагу не зумів. Ще до перерви Герасимюк та Терещенко перехопили ініціативу у суперника, а у другому таймі тримали Бікхаус на відстані одного м'яча. У важливий гол на тридцять другій хвилині забив Красічков, завдяки йому рахунок став чотири два на користь Еліти Спорт. А ще один гол Бікхауса не вплинув на кінцевий результат матчу. Бівін два, на відміну від першої команди, таки не зумів пробитися до півфіналу. Матч проти ка еф ка п'ятнадцять два почався для Бівіну більш ніж вдало. На третій хвилині забив Коваленко, проте надалі фортуна від команди відвернулася. Ще до перерви Солошенко зрівняв рахунок, а у другому таймі Гнатенко та Горніченко наблизили ка еф ка до перемоги. В останні п'ять хвилин Бівін усіма силами намагався загострити ситуацію, проте на гол Олійника одразу відповідь знайшлася – чотири два. Смарт та Ніка два так і не зуміли вирішити усі свої питання в основний час. На двадцять першій хвилині Смарт повів у рахунку та контролював хід подій до самого завершення матчу. Тим не менш, за дві хвилини до кінця Ніка два вчепилася за нічию, проте у серії пенальті команді катастрофічно не щастило, а от Смарт свій шанс не впустив.
Меццо Грінтім практично першим же ударом по воротах Корони повели у рахунку, але суперник виявився готовий до такого штурму. За десять хвилин одна з атак Корони завершилася голом Брусенцова, а ще за п'ять хвилин Гуменний вивів Корону вперед. Рахунок два один тримався до останніх секунд, але гол Кононова подарував Меццо Грінтім шанси на прохід далі. Суперники взялися бити пенальті. Тут точнішими виявилися гравці Корони. Вони жодного разу не схибили. Дуже серйозним суперником у десятій лізі виглядає Антарес. Команда у першому матчі плей-офф без проблем здолала Шторм-два з рахунком десять п'ять. Пропустивши першими, гравці Антареса з перших хвилин взялися показувати, хто ж тут господар. Тим не менш, у першому таймі Шторм-два намагався активно відповідати на атаки суперника, команди забивали практично по черзі, а рахунок після першого тайму був шість три. Після перерви дубль Семикозова загострив боротьбу, але заключні хвилини Антарес провів ідеально. Джей Сі Бегемоти дивом вирвали перемогу на останніх секундах матчу проти команди Рост-два. Бегемоти пропустили вже на восьмій хвилині, а відігратися вдалося лише перед сигналом на перерву. На сороковій хвилині Козлов вивів бегемотів вперед, проте гравці Росту за три хвилини до кінця встигли не лише зрівняти рахунок, а й вперед вирватись. Останньої ж хвилини цілком вистачило бегемотам, аби зібрати волю в кулак та перемогти. Голи Кононова та Бойка вирішили долю команди чотири три. Євро силами Макієнка вже у перші п'ятнадцять хвилин двічі забило у ворота третьої команди чотирьох кімнат. Ситуацію вдалося виправити лише після перерви. На двадцять восьмій хвилині відзначився Милко. А ще за декілька хвилин нічию на табло повернув Марченко. Інтрига відродилася, проте розвинути успіх кімнати не зуміли. Натомість досвідчений Станкус за п'ять хвилин до завершення матчу приніс для Євро перемогу три два. Пастерія двічі протягом матчу проти Тріолану виривалася вперед. Проте спочатку Локтіонов, а згодом Домніч зрівнювали рахунок. На тридцять другій хвилині вже Тріолан скористався ситуацією та зробив рахунок три два на свою користь. Втім, суперник вже за п'ять хвилин поновив нічию. Вирішальними стали заключні хвилини, ще два голи Локтіонова подарували Тріолану перепустку до наступного раунду п'ять три.
Разом із початком стадії плей-офф розпочалися й матчі Кубка Надії для команд, що посіли останні місця у своїх лігах. Суперники утворили по три групи для вищої, середніх та низьких ліг. На них очікує одне коло змагань, після чого переможці змагатимуться за Кубок Надії своїх ліг. То був огляд матчів чотирнадцятого туру двадцять восьмого розіграшу Кубку еф ка Універ. Усім нам перемоги!